Злючка колючка. В одному лісі жив собі маленький їжачок, який зовсім не мав друзів. "Піди-но, пограйся з іншими звірятами", – пропонувала йому матуся. "Ніхто не захоче зі мною гратися", – зітхав їжачок. "Мене боятимуться. А що, якщо я когось уколю своїми голками? Усі звірята пухнасті, а я колючий". "Не вигадуй", – хитала головою мама. "Ти ж іще навіть не намагався ні з ким подружитися. Спробуй. Я впевнена, що ти всім сподобаєшся. Ти ж бо у мене такий гарний, веселий, кмітливий. І голочки маєш дуже привабливі". Але їжачок лише похнюплено поглядав у вікно, спостерігав, як гуляють інші, а гратися не виходив. Насправді йому дуже хотілося мати друзів, як усім. Він дивився, як весело стрибають на галявинці білочки та зайченята, і страшенно їм заздрив. Щонедень він ставав усе похмурішим. "Ненавиджу, коли вони радіють", – бурчав Злючка. "Чому одні мають веселитися, а інші сумувати на самоті?" Якось зайченята знайшли в лісі величезну товсту гілку. Притягли її на галявину і перекинули через стовбур старої, поваленої вітром берези. Вийшла справжня гойдалка. Зайченята не могли отямитися від радощів. Угору вниз, вгору вниз. Цілісінький день гойдалися. Завітали до них більченята. "Пустіть і нас погойдатися". "Приходьте пізніше", – сказали зайченята. "Ми й самі ще не нагойдалися". Посиділи, посиділи більченята та й пішли собі. Уже сутеніло, коли малюки порозбігалися по домівках. Дочекався їжачок, поки всі підуть, вибрався з хатки, обережно наблизився до гойдалки. І так йому закортіло теж погойдатися. Тільки як це зробити, якщо він сам один? Неможливо. Хтось має сидіти на протилежному боці. Розізлився їжачок на весь білий світ, стиснув кулаки, аж сльози на очах виступили. "Коли так, – сказав, – то ніхто гойдатися не буде". Схопив гілку і потягнув у хащі, куди зайченята навіть не потикалися. Заховав її під великою сосною, ще й листям притрусив, щоб ніхто не знайшов. Наступного ранку прийшли зайченята на галявинку, а гойдалки нема.
Мабуть, більченята напакостили, вирішили зайченята. Ми їм учора місцем не поступилися, ось вони і помстилися, гойдалку нашу поцупили. Постривайте ну, злодюжки, перепаде вам на горіхи. Назбирали вони шишок під ялинкою і влаштували засідку. І щойно більченята з'явилися на галявинці, кожне з них отримало шишкою по носі. Чого це ви? Образилися більченята. Боляче ж! Це погана гра, нам не подобається. А це взагалі не гра, і ще дістанете, вигукнули з-за ялинки зайченята. Забирайтеся геть з нашої галявинки, ми зі злодюжками гратися не хочемо. Потерли носики більченята, похнюпилися та й подалися геть. То, мабуть, через гойдалку, міркували вони. Поки її не було, зайченята були чемними і дружили з нами. А тепер бач, які пихаті стали. Вочевидь, так їм своєї гойдалки шкода, що вони взагалі нас прогнали, аби тільки не дати нам погойдатися. Дарма, нам такої дружби не треба, і гойдалки їхньої також. От набридне їм гойдатися, захочуть погратися, а дзузьки, ми вже не повернемося. От і посварилися зайченята з більченятами. А їжачок тим часом спостерігав за ними у вікно і зловтішався. Так вам і треба, ніхто тепер не буде гойдатися, ніхто не буде веселитися. Малюк гадав, що тепер йому буде спокійніше, бо нікому вже заздрити. Проте минуло кілька днів, а йому ставало дедалі гірше. Галявинка тепер пустувала, стояла цілковита тиша, ніхто більше не грався і не веселився. Навіть спостерігати не було за ким. Одні дерева за вікном, сум та й годі. Їжачок тепер почувався ще самотнішим, ніж раніше, а винен у тому був він сам. Що ж я накоїв? Злякався їжачок. Нащо усіх пересварив? І так йому стало соромно й гірко, що він розплакався. Що сталося? Чому ти плачеш? Захвилювалася матуся. Довелося малюкові розповісти всю правду. Ой, похитала головою мама, погано ти вчинив, синку, через те тобі й самому зле. Тож тепер доведеться все виправити. Як же це виправити? Здивувався їжачок. Зробив одне недобре діло, то зроби тепер два добрих, посміхнулася матуся. Замислився їжачок, які ж два добрих діла йому зробити, щоб виправити те, що він накоїв. Думав, думав та й придумав.
Якщо він гойдалку поламав, то тепер треба дві гойдалки зробити. Одну для зайченят, а другу для більченят, щоб усі разом гойдалися і не сварилися. Відшукав їжачок свою схованку, де гілку залишив. Тільки гілки там уже не було, а з-під сосни слід у бік болота тягнеться. Хтось поцупив гілку. Що ж робити? Доведеться шукати. Дібрався їжачок по сліду аж до болота. Бачить, сидить на березі бобер і гілку його гризе. Ти навіщо мою гілку поцупив? Питає його їжачок. Не поцупив, а знайшов, відповів бобер. Хто знайшов, того й річ. Тож тепер це моя гілка. Ні, каже їжачок, це гілка зайченят. І довелося всю правду бобру розповісти. Оце так справи, почухав потилицю бобер. Що ж, доведеться віддати тобі гілку. Ходімо, допоможу гойдалки робити. Разом вони дотягли гілку до галявинки. Бобер розгриз гілку навпіл і змайстрував дві гойдалки, ще краще, ніж у зайченят були. Дякую тобі, бобре, сказав їжачок. Без тебе я б так швидко не впорався б. Ну, прощавай, малий, помахав йому лапою бобер. Радий був допомогти. Грайтеся дружньо. Повернувся їжачок додому, сів біля вікна та чекає. Тільки ані більченята, ані зайченята на галявинці не з'явилися. Воно й не дивно, звідки їм знати, що тут гойдалки зробили. До того ж і не дружать вони тепер. Довго думав їжачок, як тепер діяти, і придумав нарешті. Назбирав горіхів і розкидав по стежці від будиночка більченят аж до галявинки. Потім приніс моркви і розкидав її так само від галявинки аж до нірки зайченят. Уранці прокинулися малята, побачили ласощі. Так горішок за горішком, морквинка за морквинкою, і дійшли вони до галявинки. Побачили одне одного, відразу ж насупилися. Аж тут їжачок нагодився. Вибачте мені, каже, зайченята, це я вашу гойдалку поцупив, а не більченята. Я вам нову зробив, гойдайтеся на здоров'я. Тепер уже соромно стало зайченятам. Пробачте, кажуть, більченята, що ми у вас шишками кидали. Беріть собі нашу гойдалку. Я й для більченят зробив, промовив їжачок. Можете гратися тепер дружно. Сказав так і пошкандибав додому.
Їжачку, а ти куди? Вигукнули разом більченята та зайченята. Нумо гратися з нами. Справді? Зрадів їжачок. І ви не сердитеся на мене? Це ж я вас посварив. То ти ж і помирив, розсміялися звірята. Відтоді вони завжди гралися дружно, і вже ніхто-ніхто не міг їх посварити.